В Немишлянському районі триває активна підготовка до опалювального сезону. Працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» готують 5 котелень, 16 центральних теплових пунктів та 190 кілометрів мереж. З них майже 43 кілометри – це магістральні мережі. Ось цей тепловий пункт не відновлювали вже понад 50 років. Він забезпечує теплом 46 будинків та 2 дитячих садка. Зараз тут триває капітальний ремонт.
Ведеться реконструкція по програмі енергозбереження, проведена реконструкція тепломеханічної частини, замінено насосне обладнання, бойлери гарячого водопостачання. Роботи закінчуються. Далі будемо переходити до строїтельної частини, це дах, це підлога, стіни. І будемо закінчувати реконструкцію. Це дасть можливість повисити надійність та качество теплопостачання даного мікрорайону.
Також в Немишлянському районі ремонтують внутрішньобудинкові системи. 56 будинків з 83 вже підготували. Реконструюють і тепломагістраль, яка була в аварійному стані.
Ми перекладуємо магістральний трубопровод діаметром 600 мм, там 170 метрів. До цього магістрального трубопроводу підключені 154 будинки, 15 об'єктів соціальної сфери, це дитячі садки, школи. Дуже аварійний участок даної ділянки, тому було прийнято рішення у цьому році взяти його під капітальний ремонт.
Оксана Мурашова, Сергій Перець, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Новини Харків.